Вітаю, друзі! Я думаю, вже, мабуть, всі дивились сьогодні виступи як представника Пентагону США, нового оборонного керівника Пентагону, міністра оборони пана Піта. Він сьогодні зазначив, що США не бачить Україну в НАТО, що відновити кордон дев'яносто першого року це нереалістично і що американських військ в Україні не буде. Як говорили про це, промовляли, що буде лінія розмежування, на якій сьогодні, можливо, має бути представники наших партнерів України, які сьогодні допомагають Україні, які представляють ті чи інші інтереси. Цього не буде. А також, посилаючись на слова президента Америки Трампа, сьогодні чітко він заявив, що Зеленський не надіявся повернути захоплені території Росії. Можливо, частично щось можна буде повернути, але він не має на це надіятися і про це говорити. Ну і Трамп теж зазначив, що він не бачить і неможливо говорити сьогодні, що Україна буде в НАТО. Тобто про це можна забути. Далі. Ну і Трамп вважає, що потрібно вести прямий діалог з Путіним без присутності Зеленського про долю України і що вони зможуть домовитись краще і простіше. Ну і, звісно, є вирази сьогодні Блумберга, які сьогодні аналітики говорять, що цими всіми діями, які сьогодні проводить і провокує Трамп, він просто зливає Україну в своїх інтересах перед Росією і адміністрацією Кремля. Тому те, що сьогодні хочуть просто домовитись за п'ятсот мільярдів і за земельні ресурси України, нічого гарного в майбутньому немає для України, для майбутнього України. Тому що незрозуміло, звідки взялись двісті-триста мільярдів допомоги США Україні, як вони це рахують. Незрозуміло, як буде діяти ленд-ліз, і незрозуміло, наскільки часу взагалі Україна буде потрібна США, а особливо адміністрації Трампа, який не хоче взагалі мати ніякого діла і не хоче допомагати Україні. Можу тільки одне сказати, що подивимося, як буде далі відбуватися ситуація, тому що спустошення земель України ну, нічого гарного не приводить. А потім, що може бути, просто буде не потрібна як партнер або така, з якою можна про щось говорити, бо з неї нема що взяти. Тому сьогодні позиція України не дуже гарна і уряду теж. Тому будемо дивитися, як буде ситуація розвиватись. Можливо, на Мюнхенському саміті безпеки може щось зміниться. Ці пару днів, неділя, наступна неділя покаже, як буде взагалі розгортатись далі ситуація. Всім бажаю, люди, друзі, добра і вважаю, що має бути світло і обов'язково має бути мир. Всім бажаю спокійної ночі.